Італія — це країна пасти, вина і людей, які розмахують руками, навіть коли говорять «чао». Країна, де кожен другий виглядає так, ніби вийшов із рекламного ролика Dolce Gabbana, і де всі живуть у стилі La Dolce Vita, їдять пасту тонами, п'ють еспресо в один ковток, наче це шот текіли. Але якщо ти думаєш, що Італія — це тільки романтика, красива архітектура і гарячі італійці або італіянки, то ти не готовий до реальності, бо є також ред флаги. Ті самі червоні прапорці, які сигналізують: обережно, тут може бути пастка. Тож сідай зручніше, відкривай пляшечку просекко або що там у тебе, і давай розбиратися, чому ж Італія — це не тільки паста і пристрасть, а й цілий набір ситуацій, які можуть стати як веселою історією для друзів, так і травматичним досвідом. Італійці та їхній гнучкий підхід до часу. Якщо ти домовився з італійцем на 18:00, то будь готовий чекати хоча б до 18:45 або 19:00, або взагалі наступного дня. В Італії є два виміри часу. Ora – зараз, означає можливо, через кілька годин, або subito – негайно. Це насправді, якщо не забув, то десь цього тижня. Тож, якщо тобі здається, що твій італійський друг або бойфренд постійно запізнюється, розслабся, це не особисте, це просто їхня культура. А ще це означає, що якщо ти приїдеш на поїзд за 2 хвилини до відправлення, все, його вже немає. Але якщо автобус мав приїхати у 15:00, то він приїде в 15:27 або не приїде зовсім взагалі. Наступний red flag – це рух на дорогах. Це виживання, а не правила. Якщо ти звик або звикла до цивілізованого руху, то в Італії у тебе буде два варіанти. Перший – закрий очі та сподіватися на диво. Другий – навчитися їздити як італієць, тобто не дотримуватися жодних правил. Пішохідний перехід тут – це не місце для безпечного переходу вулиці, а просто декоративний малюнок. Якщо ти стоїш і чекаєш, поки хтось зупиниться, забудь, ти або йдеш навпролом і змушуєш водіїв гальмувати, або стоїш там до пенсії. А ще місцеві водії вважають, що сигналити – це не грубо, а просто спосіб спілкування. Так, якщо тобі сигналять, не лякайся, це може означати, що завгодно, від «привіт, красуне» або «йди вже, бо я запізнююся на каву». Третій red flag – якщо ти дівчина і ти думаєш, що італійський бойфренд звучить дуже гарно, але є але. Зачекай, дай-но мені зняти з тебе рожеві окуляри. І ти, наприклад, дивишся романтичні фільми і думаєш, що о, знайомство з італійцем – це історія в дусі їсти, молитися і кохати. Ха!
Ось тобі кілька фактів про італійських чоловіків. Вони справді чарівні, вони можуть за 5 хвилин змусити тебе відчути найкрасивішою людиною на планеті. Вони фліртують зі всіма. Ти думав або думала, що він дивиться тільки на тебе. Ні, він просто так живе. Його мама – це богиня. Забудь, ти друга після мами. І навіть після його бабусі. І ще один момент. Якщо італієць каже, що ти єдина, то, можливо, він це ж саме сказав трьом дівчатам у сусідньому барі. Четвертий red flag. Їжа – це релігія, і ти повинен дотримуватися таких чітких правил. Якщо ти думаєш, що пасту можна їсти з куркою, а капучино пити після обіду, то в Італії на тебе можуть дивитися як на варвара. Ось тобі короткий гайд, щоб не наробити помилок. Перший: не клади кетчуп у пасту. Просто не треба. Друге: не проси піцу з ананасами. Це злочин проти людства. Третє: капучино після 11? Ні. Ти що, дитина? Дорослі п'ють тільки еспресо. Отож, плюси: їж повільно і насолоджуйся. Італійці не розуміють концепції перекусити на бігу. Якщо ти порушиш ці правила, будь готовий до лекції від офіціанта, бабусі або випадкового прохожого, що ж так робити не можна. П'ятий red flag – робота. А навіщо? Робочий день в Італії – це не просто стрес і дедлайни, а про те, щоб знайти баланс між роботою і жити добре. Обідня перерва тут може тривати 3 години або 5 секунд, бо треба поїсти, випити, трохи погуляти, поговорити з друзями. І якщо ти думаєш, що після 18:00 зможеш щось купити в магазині, то теж забудь. Працювати по 10 годин на день – ні, це не для італійців. Вони краще підуть додому їсти мамину пасту і насолоджуватися життям. Шостий red flag. Сьогодні страйк? Чи це просто нормальне явище? Хочеш сісти на потяг, полетіти додому або просто відправитись у подорож? У тебе важливі плани. Сюрприз! У цей день вирішили страйкувати залізничники, авіакомпанії або громадський транспорт. Італійці страйкують часто із душею, тому в будь-який момент твій маршрут може змінитися на «Окей, тепер я живу в цьому місці, бо транспорту немає. Залишаюся тут жити на ПМЖ». Наступний red flag – англійська. А навіщо вона потрібна? Якщо ти думаєш, що у 2025 році всі мають говорити англійською, то в Італії тебе чекає культурний шок. Італійці дуже люблять свою мову, рідну мову. І навіть якщо вони знають англійську, вони все одно будуть говорити з тобою італійською. І якщо ти скажеш щось неправильно, тебе можуть виправити, а ще й зроблять комплімент, типу «Ха-ха, о, ти добре говориш італійською», навіть якщо це була одна фраза.
Італія — це не просто країна, а ціла пригода. Тут ти можеш отримати як незабутні моменти в житті, так і хорошу перевірку на стресостійкість. Але якщо ти приймеш ці ред флаги, то Італія відкриється для тебе з найкращого боку, як місце, де люди живуть повним життям, де їжа — це мистецтво, а фраза «не хвилюйся, все буде добре» справді спосіб життя. Тож купуй квитки, але будь готовий, що твій літак може не вилетіти через страйк, а твій італійський бойфренд спізниться на побачення. Але ти ж знаєш, що це Італія, а не Німеччина. Але ж це ще не всі сюрпризи, які підготувала сонячна країна. Готуйся, бо зараз ми піднімемо рівень складності і розкажу я тобі, що ще більш неочевидні, але важливі редфлаги Італії, які можуть тебе просто добити або розсмішити до сліз. Якщо ти не модний, ти ніхто. Італійці – боги стилю. Навіть якщо їм потрібно просто вийти винести мусор, вони зроблять це у стильних штанах від Gucci Gabbana, красивих туфлях від Armani і з ідеальним вкладеним волоссям. Тому якщо ти прийдеш в кросівки New Balance, спортивних штанах худі і будь готовий до того, щоб на тебе будуть дивитися як на прибульця. Отож, білий носок плюс сандалі – це буде злочин для них. Спортивний костюм без спортивної мети – ти що, гангстер? Окуляри навіть уночі – це стильно і модно, молодіжно. Чоловіки в облягаючих штанах – це must have. І коли ти заходиш у бар або просто ресторан, на тебе будуть дивитися і оцінювати твій стиль. А якщо ти захочеш пройтися центральними вулицями Мілана у простих шортах і футболці, то будь готовий до засуджень, поглядів від людей і дизайнерських костюмах. Тому якщо хочеш злитися з місцевими жителями, купи собі гарні лофери, стильні окуляри і почни говорити «Ma che bello» кожні 5 хвилин. Наступний red flag – вода в ресторанах. Це платно. І це ще не найгірше. В Україні, Франції, Німеччині ти можеш попросити скляночку води, і тобі вони її дадуть безкоштовно. В Італії забудь. Тут вода в ресторанах завжди платна. Навіть якщо ти просто захочеш звичайну негазовану воду, готуй пару євро. Але найгірше це коперто. Якщо ти бачиш у чеку це слово, то не дивуйся. Це плата за те, що ти сидів у ресторані. Просто за той факт, що ти користувався столом і кухонним прибором або серветкою, деякі ресторани можуть взяти із тебе і по 3, а то і 5 євро з людини. Просто за те, що ти там сидів. Так якщо ти думаєш, що зможеш просто випити каву і піти, це сюрприз для тебе буде.
Наступний red flag – магія італійської бюрократії. Якщо тобі колись доводиться оформлювати документи в Україні, ти можеш подумати: ха, ой, а яка тут у нас бюрократія? Ха, ти просто не намагався оформити щось в Італії. Тобі потрібно відкрити банківський рахунок, готуйся до трьохтижневого квесту, потрібна медична карта, можливо, ти її отримаєш у наступному житті. Ти хочеш зареєструвати своє місце проживання? Ти що, сміливий? Побачимося через півроку. Одна із улюблених фраз італійських держслужбовців «Devi tornare domani» – повернешся, тобто завтра. Іноді вони це можуть просто казати тому, що не хочуть зараз працювати, а ще документи можуть загубитися. І працівники можуть піти на сієсту або просто вирішити, що тобі потрібно ще один додатковий папірець, про який ніхто тобі до цього моменту не говорив. Тому будь готовий, що бюрократія тут – це випробування твоєї нервової системи. Наступний red flag. Усі дороги ведуть у Рим. Але це не факт, що ти туди доїдеш. Італія – країна з розкішними пейзажами і прекрасними містами, але якщо ти подорожуєш поїздом або автобусом, ти офіційно учасник реаліті-шоу «Чи встигну я на транспорт?». Поїзди можуть запізнитися на годину, а можуть приїхати раніше або рідко, це рідко, звісно, буває, зі мною теж такий випадок у Венеції. Автобуси можуть просто не приїхати і все. Система бронювання квитків – це зовсім вообще окремий квест. Але навіть якщо ти купував квиток на потяг, будь готовий, що твоє місце може бути зайняте випадковий італієць, а то й... Якщо ти намагаєшся пояснити, що це твоє місце, відповідь буде в стилі: «А, ти впевнений, що це твоє місце? Ну добре, я можу сісти поруч». І це якщо тобі пощастить. Red flag. Вибач, ми не працюємо, бо ми не хочемо. Європейські країни славляться чітким графіком роботи закладів, але не в Італії. Ресторани можуть закриватися о 14:30 і знову відкриватися ввечері у 17:30. Тобто, якщо ти вирішиш поїсти між 15:00 і 17:00, це вже твоя проблема особиста. А ще у багатьох закладах немає жодного пояснення, чому вони закриті і чому вони досі не пішли на сієсту. Виглядає це так, типу, ти приходиш у магазин, а там просто написано «Torno subito», тобто повернуся скоро. Скоро це через кілька годин. У деяких випадках просто закривають ресторан на ціле літо, бо власник вирішив поїхати відпочивати. Італійські свята – шанс потрапити в хаос. Наступний red flag. Якщо ти випадково опинишся в Італії під час великих свят, Різдво, Пасха, Феррагосто в серпні, вітаємо, ти у пастці. Все закрито абсолютно. Громадський транспорт працює за принципом «а може і ні», Ціни на все вдвічі вищі. Італійці сприймають свої свята дуже серйозно. Вони їдуть до сім'ї, готують 30 страв на вечерю і не виходять з дому цілий день. А саме хуже, якщо ти працюєш в ресторані, вони заваляться до тебе і будуть сидіти до 3 часов ночі. Так, якщо ти плануєш подорож у святковий період, краще закупися продуктами і просто прийми свою долю. І я ще б хотів зробити висновок по цьому відео. Італія — це хаос, але ми її все одно любимо. Так, Італія може звести з розуму, але якщо ти готовий прийняти цей хаос, ти зможеш по-справжньому насолодитися красою, бо де ще ж можна погуляти по вулиці і побачити історію на кожному кроці. Де ще ж можна з'їсти пасту і відпочити, і сказати, можливо, це і є щастя. Так що, попри всі ці редфлаги, Італія — це місце, куди ти будеш повертатися знову і знову. Ну або принаймні будеш розповідати своїм друзям історії, як ти чекав автобус 2 години, а потім він просто знов взяв і не приїхав. Benvenuto in Italia. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Дякую вам за те, що ви були зі мною. Не забудьте поставити лайк, написати будь-який коментар і підписатися на цей мій YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступних відео. Чао-чао!